Всім привіт! Якщо ти хоча б раз забивав кальян, ти точно стикався з питанням, яке вугілля краще? Кокосове, горіхове, деревне, кожен варіант має свої особливості. Сьогодні розберемо топ три найпопулярніші види вугілля для кальяну, їхні плюси, мінуси та яке з них варто обрати. Переглядайте мою міні-розпаковочку і погнали розбирати. І перше у нас це деревне вугілля. Олдскульний варіант. Плюси: довго горить, немає хімічного запаху, чистий вуглецевий продукт, приємний натуральний смак, особливо з класичним тютюном. Мінуси: важко розпалити, треба відкрити полум'я або вуглинки з багаття, нестабільний жар, треба стежити за тлінням. Вердикт: якщо ти фанат класичних східних кальянів, деревне вугілля зайде, але для звичайного домашнього використання не найзручніше. База всіх баз – кокосове вугілля. Плюси: горить довго, півтори-дві години, дає чистий смак без запаху, мінімум попелу, не засипає чашу. Мінуси: довго розпалюється і вимагає правильної роботи з жаром. Вердикт, не дивлячись на мінуси, десять з десяти. І останнє на черзі – це горіхове вугілля, альтернатива кокосу. Плюси: чистий смак, без домішок і хімії, міцні кубики, менше кришаться, ніж кокосові. Гарний жар, стабільний і рівномірний. Мінуси: горить трохи менше, ніж кокосове, приблизно годину-півтори. Довше розпалюється, ніж деревне, але швидше за кокосове. Вердикт: якщо хочеш чистий і стабільний жар, але кокосове вугілля не заходить, горіхове стане крутою альтернативою. А яке вугілля використовуєш ти? Пиши в коментарях. І не забудь поставити лайк та підписатися, буде ще багато цікавих розборів. Дякую за перегляд і до зустрічі!